Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, коли учнів ставало дедалі більше, щинилось нарікання елліністів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді 12 прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишати Слово Боже і при столах служити. Виберіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрости, і ми їх поставимо для цієї служби. Ми ж будемо пильно пробувати в молитві і в служінні слова». Подобалося це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа, повного віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора і Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії, і поставили їх перед апостолами. І, помолившись, поклали на них руки, і росло слово Боже, та множилось число учнів у Єрусалимі вельми, і велика сила священиків корилася вірі.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Алілуя, Христе Боже. В гробі плоті, в аді з душею побув, і в раю з розбойником, і на престолі був єси, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи неописане. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, помноживши щедроти, очисти беззаконня.
Милість і істина зустрілися, правда і мир обцілувалися.
Алілуя, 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 алілуя.